Ми не могли обійти сьогодні стороною цю дату. Якось недавно ми прочитали в інтернеті повідомлення про те, що у Луцьку відзначили на початку березня день народження Тараса Григоровича Шевченка. Там вірші Тараса Григоровича читали під музику Шопена. Ну, що б здавалося, поєднує цих двох людей? Ну, а якщо придивитися ближче, багато спільного все-таки є. Обоє народилися в березні, приблизно у той самий час. Від них і розділяло лише 4 роки. Обоє більш за все на світі любили свою батьківщину і обом довелося жити вдалині від неї, повернувшися туди лише після своєї смерті. Геніальні патріоти.
Свідченням того, що поляки свято шанують пам'ять музичного генія, є названі його ім'ям вулиці і навчальні заклади, встановлені пам'ятники, організовані традиційні міжнародні конкурси піаністів імені Шопена. А до 200-річчя композитора земляки встановили у Варшаві 17 лавочок із чорного каменю, де можна не лише помилуватися довкіллям, а й, натиснувши відповідну кнопку, послухати 30 секунд фрагмент улюбленого твору Фредеріка Шопена. Без сумніву, таку гарну ідею можна запозичити і слухати, до прикладу, в Україні твори геніального Шевченка. Ведучі вечора зупинилися на основних сторінках біографії, що так тісно пов'язані із творчою кар'єрою. Адже перший крок Фредерік зробив уже в 7 років, бо ріс в оточенні музики. Польща, Відень, Париж – міста становлення митця і досягнення вершини композиторського мистецтва. У Нетішинському краєзнавчому музеї є платівки із записами класичної музики, серед них і шопенівські. Та того вечора музичний салон наповнився звучанням фортепіано. Анастасія Давидюк, учениця Олени Сніщук, та концертмейстер Олена Васкевич подарували твір «Бажання».
Если бы в небе солнышком я стала, лишь для тебя бы, милый друг, сияла, а не для рощи, а не для речки. Я над твоим крылечком лишь для тебя бы, милый друг, сияла. Если бы в небе солнышком я стала.
Виконавці дарували незабутні враження та емоції. Музика, що змушує серце битися їй у ритм, доводить геніальність композитора та професійність музикантів. У творах відчувається глибока психологічність і патріотична скорбота, пронесена композитором через усе життя. Спробували донести настрій композитора викладачі Леся Ліщенко та Вероніка Голяницька.
Прелюдії, етюди, ноктюрни, вальси, полонези, мазурки – усі ці твори Шопена надихали не лише музикантів, які йшли по його слідах, а й поетів. Отож розпочали і закінчили цей захід саме віршами. Почули і вірш Тетяни Захаревич-Любченко, написаний ще у 9 класі.
Шопен, ноктюрн і переносять звуки мене у невідомий інший світ, де все прекрасно, і любов, і муки, де не згаса кохання ніжний цвіт. І лється музика із силою, і з болью, з тією ніжністю, що розквіта весною. І світ здається чистий і ясний, такий, як цей мотив.
Вечір пройшов у приємній та теплій атмосфері, не залишив нікого байдужим до творчості Фредеріка Шопена.